Чесний вівчар. Якось до короля Матяша приїхав у гості сусіда король. Привіталися вони, як давні друзі, от гість і каже: «Чув я, що у вас є вівця, яка дає золоту вовну». «Еге ж, – гордо мовив король Матяш, – в отарі є в мене одна золотошерста вівця. Є й вівчар, який ніколи не бреше». А сусідній король на це: «Не може такого бути. Ось я доведу. Обдурю його так, що він і не схоче, а збреше. Б'юсь об заклад, що він цього не зробить. Якщо програю, віддам половину свого королівства», – сказав король Матяш. «А я віддам половину свого королівства, якщо він не збреше», – відповів гість. Вони сказали один одному на добраніч і розійшлись. От сусідній король передягнувся в селянське вбрання і пішов на хутір до вівчаря. Привітався з ним, а вівчар і відповідає: «Добрий вечір, ваша величність». «Звідки ж ти мене знаєш?» – здивувався король. «По розмові впізнав, що ви король», – відповів вівчар. Король, недовго думаючи, каже: «Дам тобі цілу купу грошей та ще й шестеро коней, тільки віддай мені золотошерсту вівцю». «О, ні», – відповів вівчар, – «не віддам ні за що, бо мій король мене повісить». Тоді сусідній король пообіцяв ще більше грошей, але вівчар і на це не пристав. Прийшов король додому і засмутився, що не зміг придбати у вівчаря золотошерсту вівцю. Побачила дочка, що він сумний, та й каже: «Не бідкай, не бідкайтесь, батечку, ось я піду до того вівчаря і обдурю його». І пішла. А з собою взяла ящик золота і пляшку вина. Завела з вівчарем розмову, почастувала вином. Вівчар так розвеселився, що обіцяв віддати королівській дочці золотошерсту вівцю, коли вона вийде за нього заміж. Довго вагалась королівська дочка, та нарешті погодилась. А тоді й каже вівчареві: «Злупи шкуру з вівці, м'ясо з'їж, а шкуру віддай мені». Вівчар так і зробив. Дівчина понесла батькові золотошерсту шкуру. Зрадів старий король, що дочка зуміла обдурити вівчаря. Настав ранок. Тяжко зажурився вівчар. Що ж йому казати, коли король спитає про золотошерсту вівцю? Сумний, вирушив він до королівського палацу. Дорогою кілька разів повторив, що має розповісти королю. Упхнув палицю в мишачу нірку, зверху настромив свій капелюх, заткуючи, відійшов на кілька кроків і попрямував назустріч капелюхові. А тоді, змінивши голос, почав.
Що нового на хуторі? Та нічого, тільки золотошерстої вівці нема, її вовк з'їв. Сказав ці слова і сам злякався. Брешеш, каже далі голосом короля, бо вовк разом із нею роздер би й інших. Тоді вівчар витяг палицю з нірки, надів капелюха і пішов далі. Знову побачив мишачу нірку. Знов почав. Що нового на хуторі? Золотошерста вівця втонула в колодязі. Брешеш, а інші чом не втонули? Вівчар знову висмикнув свою палицю і з важкою душею почимчикував до королівського палацу. Натрапив він і на третю нірку. Повторив те саме. Що нового на хуторі? Вкрали золотошерсту вівцю. Брешеш, бо тоді покрали б інших. Після цього вівчар замовк і більше не казав нічого. Взяв капелюх і палицю та й пішов просто до короля Матяша. За столом сидів з дочкою і сусідній король. З нетерпінням чекали вони, що брехатиме вівчар. Що нового на хуторі? Спитав король Матяш. Нічого такого, тільки те, що я виміняв золотошерсту вівцю на чорну та вродливу. О, ну, то принесеш її сюди, радісно вигукнув король Матяш. А вівчар відповідає: Ось вона, сидить поруч з вами. Ура! Правду сказав! Вигукнув король Матяш. За це дарую тобі половину королівства, яке віддасть мені сусід. Кінець.